Розтрощили автобус. Прикарпатські правоохоронці оперативно затримали хуліганів. Двоє чоловіків заздалегідь озброїлись молотками та розбили вікна у транспортному засобі. Інцидент трапився у Ворохті.
До яремчанських поліцейських надійшло повідомлення про те, що невідомі особи пошкодили рейсовий автобус. Даний транспортний засіб був припаркований біля одного з приватних будинків у Ворохті. Поліцейські отримали інформацію про злочин, одразу ж виїхали на місце події, це і слідчо-оперативна група, а також працівники сектору реагування патрульної поліції. Поліцейські провели першочергові слідчі дії, вони ретельно оглянули місце події, опитали ймовірних свідків, очевидці злочину, також вилучили і речові докази, які вказували про вчинення кримінального правопорушення.
Зловмисників затримали на одній із вулиць Ворохти. Ним виявились 21-річний та 27-річний мешканці Косівщини та Надвірнянщини.
Наразі поліцейські з'ясовують і мотиви вчинення даного злочину. Обох чоловіків затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України і вирішується питання про повідомлення їм підозри за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Це і хуліганство, вчинене групою осіб. Невдовзі суд обере затриманим запобіжний захід.
За скоєне фігурантам загрожує максимальне покарання до 4 років позбавлення волі. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402. Загинув на місці. На Коломийщині трапилась смертельна аварія. Між населеними пунктами Раківчик та Коломия зіткнулись два автомобілі. Водій одного з них помер від отриманих травм.
На місце події негайно виїхали поліцейські та встановили, що водій Міцубісі, рухаючись у напрямку Коломиї, допустив зіткнення зі спринтер, який їхав назустріч. Від удару Міцубісі відкинуло і автомобіль додатково здійснив зіткнення з транспортним засобом «Опель Віваро». Внаслідок аварії 40-річний водій Міцубісі, місцевий житель, від отриманих травм загинув на місце події. Наразі поліцейські працюють на місці події та встановлюють всі обставини аварії.
Правоохоронці вкотре закликають усіх учасників дорожнього руху дотримуватись ПДР, обирати безпечну швидкість та не виконувати ризикованих маневрувань.
Пошкоджене обличчя та численні тілесні ушкодження. Так закінчилася прогулянка для шестирічного хлопчика просто в центрі Івано-Франківська. Разом із мамою він йшов поблизу фонтану на Вічевому майдані, коли раптово на нього наїхав 20-річний велосипедист. Дитину одразу ж госпіталізували до медичного закладу, де за його здоров'я досі борються лікарі.
Хлопчик потрапив увечері з ознаками черепно-мозкової травми і травми м'яких тканин обличчя, ротової порожнини. Дитина має черепно-мозкову травму, один з найважливіших діагнозів, найскладніших. Перенесла оперативне втручання нейрохірургічне і станом на сьогодні перебуває у відділенні інтенсивної терапії. Оперативне втручання на голові, на черепі завжди непросте. Стан важкий, відповідає післяопераційному періоду.
У медзакладі кажуть, подібні випадки не поодинокі. Щотижня до лікарні потрапляють щонайменше двоє постраждалих у дорожньо-транспортних пригодах за участі велосипедистів чи користувачів самокатів. Лікарі наголошують, проблема стає дедалі серйознішою.
Пацієнти, починаючи від 8-9 років, і закінчуючи вже 17 років, потрапляють до нас із різними травмами різної складності. Це системна травма, яка уражає як і скелетні, включає в себе скелетні деформації, так і травму внутрішніх органів, черевної порожнини, грудної клітки. І найгірше – це травма головного мозку із гематомами, із дифузним аксональним ураженням головного мозку. Кількість пацієнтів за цих півроку значно зросла в порівнянні з минулим роком. Важкість травм значно зросла. І частина з цих травм пацієнти, на жаль, не зовсім неврологічно повноцінно можуть одужати.
На збільшення кількості безвідповідальних велосипедистів та користувачів самокатів у місті скаржаться й мешканці. За їхніми словами, на пішохідних зонах це створює додаткову небезпеку, особливо коли вони гуляють з дітками.
Заважають руху і з дітьми, коли особливо гуляєш, це дуже небезпечно. Насправді і до самокатистів, ті, що на самокатах, це просто жах.
Самокати це взагалі, ну ровери ж так, самокати я би заборонила взагалі. Тому що вони не дивляться, вони створюють дуже рух такий, що я би заборонила.
Що вони не притримуються ні правил, нічого, вони їздять як хочуть. Або треба окремі велосипедні доріжки, щоб було, або щось вирішувати з цим.
Ну, так, там, де люди ходять, хоча б потихеньку їхали, а то на такій швидкості.
За словами патрульних, від початку року в Івано-Франківську сталося 14 ДТП за участю користувачів двоколісників, у яких загинула одна особа. Втім, по області статистика значно вища. Інспектори вкотре наголошують, велосипедисти є повноцінними учасниками дорожнього руху та повинні дотримуватися правил, інакше їх чекає адміністративна відповідальність.
Згідно ДТП за цей рік, а також минулий. Хочу сказати, що є тенденція до зменшення, оскільки за період 25-го року по сьогодні в місті в області Івано-Франківській відбулося 47 ДТП за участі велосипедистів, де, на жаль, загинуло 6 осіб і 41 особа отримала травми. В правилах дорожнього руху є спеціальний розділ, який говорить про те, як і де саме повинні рухатись велосипедисти, яких правил вони повинні дотримуватись. Якщо говорити про притягнення до адміністративної відповідальності, є стаття 127, яка чітко регулює, за що можна притягнути велосипедистів. І, відповідно, одне з найбільш поширених – це є порушення правил дорожнього руху велосипедистами, де санкція статті становить 340 гривень.
Велосипедистам радять користуватися спеціально відведеними велозонами та знижувати швидкість на пішохідних ділянках, уважно стежачи за перехожими. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
День мистецтва, розваг і добрих справ для всієї родини. У Франківську відбудеться благодійний захід «На шапку фестивал». Програма досить насичена і розрахована як на дітей, так і на дорослих, каже організаторка Галина Тягур. Серед розваг – концерти, ярмарок майстрів рукотворів, майстер-класи, фудкорти та частування.
У нас буде денна концертна програма і вечірня концертна програма. У денній концертній програмі братимуть участь молоді виконавці, це будуть продюсерські школи різні, тому подібне. Це буде також вистава від театру «Ляльок» імені Марійки Підгірянки. Вони у нас Дуже часто підтримують і будуть для діток проводити виставу дитячу. І вечірня концертна програма у нас буде гурт «Глорія», буде Шурдин, буде Ляблюр і Катея Бенд. Це буде не просто концерт на шапку, як ми щочетверга робимо, це буде цілий день з 10 ранку до 10 вечора. Ярмарки, концерти, щось цікаве для дітей, розваги, атракціони, лицарі, лазертаг. Ну, дуже-дуже-дуже-дуже багато цікавого.
Метою фестивалю є збір коштів для онкогематологічного відділення Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні. За ці гроші організатори планують придбати розморожувач плазми крові.
Щороку ми консультуємося перед початком сезону з лікарями онковідділення дитячої лікарні, що саме їм потрібно, оскільки ми допомагаємо не адресно якійсь дитині, а загальному відділенню, щоб всі дітки, які там лікуються, а дітей там багато, деколи навіть більше, ніж ліжок в відділенні. Тому ми з ними консультуємо, що саме потрібно їм придбати. Цьогоріч це саме розморожувач плазми, щоб дуже-дуже-дуже потрібно, щоб лікарі пильнували за кров'ю маленьких пацієнтів, оскільки зміни відбуваються дуже часто. Тому розморожувач плазми – це саме та річ, яка їм потрібна саме зараз.
Благодійний фестиваль відбудеться 7 вересня у Палаці Потоцьких. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402. Літнє оздоровлення. 140 дітей пільгових категорій з Франківської громади цього літа відпочили за кордоном. Серед них рідні учасників бойових дій, загиблих захисників, зниклих безвісти та поранених. Вони відправились до вже знайомих партнерів, а також до нового міста побратима Шибеник у Хорватії. Для дітей підготували цікаві екскурсії, аби вони змогли поспілкуватися та познайомитися з культурою міста. А для тих, хто полюбляє пригоди, організували справжній скаутський відпочинок. Там юні мандрівники жили в наметах, ходили в походи та опановували нові навички просто неба.
Ці 5 міст-партнерів вже запрошували наших діток в минулому році, а місто Шибеник Хорватії запросило вперше. І дуже поїздка вдалася, дітям надзвичайно сподобалося, були гарні відгуки від батьків. Саме завдяки таким поїздкам за кордон діти можуть відпочити, знайти нових друзів, відпочити від тривог, отримати нові враження, і перевантажитися від нашого повсякденного життя.
Також у межах співпраці пліч-опліч дітей з різних куточків України прийняв табір «Лімниця». Тут відпочивали діти з Гуляйполя, Покровська, Мелітополя, Ніжина та Франківська. Для них підготували насичену програму – походи в кіно, екскурсії до водоспадів та захопливу подорож на скелі Довбуша.
В табор Лімниці відпочили діти з Гуляйполя, Покровського, Мелітополя, Ніжина в рамках угоди «Пліч-опліч», які підписані з містом IvanoFrankivsk. Звісно, і дітки нашої громади були на безкоштовному перебуванні в таборі. Стосується дітей, батьки яких є учасниками бойових дій, загибли, зникли безвісті, поранені тощо.
Кожен заклад, ліцей або школа формували документи на таких учнів, передавали в табір, і ми організовували безкоштовні поїздки для цих дітей. Якщо підсумувати, то за 25 рік майже 850 дітей відвідало табір «Лімниця».
У планах, каже міський голова Руслан Марцінків, зробити табір «Лімниця» цілорічним. Подібні таборування планують навесні, восени та взимку.
Ми тішимося, що місто має табір «Лімницю», це наше комунальне майно, і 6 змін таборових цього року відвідають діти Івано-Франківська і не тільки, тому що ми по угодах по партнерству будемо приймати дітей з Покровська, з Гуляйполе, з тих місць, де не можна провести літній табір, навіть навчання нормально не можна провести. Тому ми йдемо на зустріч дітям і робимо такі таборові зміни.
Ангеліна Лис, Андрій Гаргара, телеканал 402.
Чекати громадський транспорт стане зручніше. У Франківську на 5 зупинках запрацювали електронні табло. Тепер побачити час прибуття тролейбусів та автобусів можна на вулицях Євгена Коновальця, Тисменицькій, Гната Хоткевича, Івана Павла II та на тролейбусній.
Звісно, є зараз мобільні додатки, але громадським транспортом користуються дуже багато людей старшого віку, відповідно, телефони їхні десь не пристосовані, власне, для різноманітних додатків в багатьох випадках. Люди старші не вміють користуватися. А табло – це те, що ти приходиш, ти бачиш на екрані, що за 10 хвилин чи за 5 хвилин прибуває такий-то автобус. І загалом 28 зупинок у нас на сьогодні вже обладнано таблами руху громадського транспорту.
Ще одне вбудоване електронне табло з'явилось на вулиці Гетьмана Мазепи.
Так само ми встановили на зупинці на вулиці Гетьмана Мазепи навпроти центральної міської лікарні. Там є вбудоване табло в самій зупинці, і ми так само його запустили в роботу нещодавно. Це фактично шосте табло. Ось, і сподіваємося, що ще хоча б одне-два таких табло буде встановлено до кінця поточного року.
До слова, встановити електронні табло вдалося коштом приватної компанії. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402. Імпрезі 36 у Франківську відкрили виставку сучасного мистецтва, яка продовжує традицію легендарної бієнале кінця 80-х. Тоді організувати подібний захід було майже неможливо. Радянська цензура суворо контролювала культуру, а міжнародні контакти майже не існували. Однак завдяки сміливості митців місто змогло стати центром сучасного мистецтва.
Як художники, як митці були незадоволені тою ситуацією, тим соціалістичним реалізмом, шукали вирішення. Але щоб довіднити, що ми думаємо інакше, що ми думаємо як цивілізований світ, треба було показати цей світ. Щоб показати цей світ, треба було запросити художників з цього світу до Івано-Франківська. Оказія, перебудова, ті зміни політичні, значить, на той час дали ту можливість.
Це був час, так би мовити, революції. І Сама акція полягала в самій акції, а не в якості робіт там, чи відкритті якихось нових мистецьких якостей. От. І тому йшлося про те, щоб прорвати цей кокон замкнутості і спробувати навіть протистояти спілці.
Перша виставка зібрала сотні авторів і тисячі робіт із різних країн світу. За словами організатора першої імпрези Миколи Яковини, все почалося із простого запрошення. Його розіслали митцям у різні країни, і на нього відгукнулися сотні художників. Після цього імпреза відбувалася ще 4 рази.
Моя робота полягала в тому, що я спочатку по літері склав текст запрошення для інших учасників, формуляр учасника, і це кількома мовами надруковане, розійшлось по цілому світу. Дуже тішуся, коли бачу імена цих художників, хто відгукнувся, хто прислав роботи і подарував Івано-Франківському музею.
Сьогодні у музеї мистецтв представлено 55 робіт із колекції, яка налічує понад 150 творів. Через обмеженість виставкових залів неможливо показати всі роботи, однак в майбутньому організатори планують показати й інші.
Стиль тут кожного авторська техніка. Хто з чого починає, хто офорт переробляє під свою техніку, хто живопис, хто графіки дуже у нас багато є. Є дотичне до цих робіт поєднання об'єму. Є скульптури у нас виставлені тут кілька скульптури металів, дереві. Тобто ми показали по одній роботі того, що ми маємо значно більше, і ми чекаємо свого часу на залу, де ми колись все виставимо.
До слова, виставка триватиме 21 день. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.